Всім привіт! 18 листопада 2014 рік. На Рівненщині випав перший сніг. Випав, так скажімо так, дуже обережно, його небагато. Як бачите, дороги практично сухі, а сніг лежить тільки на землі, де гола земля, де трава. Взагалі осінь цього року видалась дуже суха і, можна сказати, тепла. Ще поза минулі вихідні було плюс 15 градусів тепла, дуже сухо. З вересня місяця ще не випало жодних опадів. Оце перші опади з вересня місяця. Дуже суха земля. Вже пахне зимою. Оп, машина. Вже пахне зимою. Стало прохолодно, але ще температури не мінусові. В обідню пору вже сніг розтанув. І, користуючись моментом, я сьогодні хочу завершити фронт роботи по посадці дерев. У мене тут от в ямці лежить прикопано 7 дерев, один великий абрикос, одна велика шовковиця, ну, відносно велика, і 6 слив. Оце все я хочу сьогодні посадити, або принаймні частину, якщо встигну. Прийшовши сьогодні до дерев, я з жахом побачив, що головна гілка в шовковиці, ось ця гілка, шикарна гілка, шикарного дерева, обломана, просто так от видно, що зламана вона. Хоча я її <laughs> залишав дерево цілим і в повному збереженні. Виявилось, що я розпитав хлопців місцевих, і вони сказали, що один хлопчик захотів виламати собі паличку, взяв, відламав гілки кусок. Ну, я в шоці. Прийшлось оцю гілку обрізати сікатором. Зранку я замазав в дерево садовим варом. Ну, що поробиш, така от ситуація. Лунки на дерево я вже викопав, це було кілька днів тому. Як це робив, я зараз вам покажу.
Третю частину відео знімаю на наступний день, тому що вчора, поки посадив три дерева, вже почало темніти і освітлення для зйомок не вистачило. Сьогодні, на жаль, теж погодні умови не склались найкращим чином. Сьогодні йде дощ, тому звітуюсь. За минулі вихідні, не за всі, за суботу, за кілька годин я посадив два дерева, вчора посадив три дерева в лунки, які залишились, тому звітуюсь. Оце в мене росте. До речі, я вернусь назад. Ось це от такий невеличкий ділянок землі. Невеличкий. Тут вийшло так, що земля нічийна. Оце де починається забор, де стоять стовпчики. Відділена земля під будівництво церкви. А оце вийшло якби нічийна така земля. І от тут буде доріжка до цього будинку, який будується, а тут ліворуч буде місце для кількох машин, така міні-стоянка. А отут ми домовилися з власником, що посажу дерева. Тобто ми так якось поділили землю, скажімо так. І от тут в мене буде рости шовковиця, така велика. Там далі росте ще одне дерево, це слива Стенлей, ну, щось схоже на венгерку. Ось це дерево. І ось тут я вже посадив ще одне дерево, це абрикос ранній. І ось тут абрикос, він доволі великий. І ще одне дерево. Ось тут це слива, теж висока. І в мене ще залишилось, на жаль, 4 дерева. Я ще їх буду садити, але погодні умови не сприяють зйомці, тому буду, мабуть, вже без відео. Повернусь на цю ділянку я вже, напевно, весною. Якщо все буде гаразд, будемо живі, здорові. Тому що весною треба буде обрізати ці дерева, проводити обрізку. Оце вже окреме відео. Дякую, що дивились, побачимось.